дев'ятнадцятого березня було прийнято законопроект Верховною Радою номер двадцять один п'ятдесят, який був покликаний на те, щоб забезпечити своєчасне, ключове слово, своєчасний доступ пацієнтів, хворих на ВІЛ, СНІД, туберкульоз до ліків шляхом державних закупівель. Окрім цього, цей законопроект був покликаний для того, щоб викоренити корупцію та знизити ціни на ці ліки. Але, на жаль, ситуація реальна досить складна, оскільки пацієнти України, благодійні фонди говорять про те, що наразі не оголошені державні закупівлі, не сформовані списки, тендери також не оголошені. Цього вівторка варто зазначити, що заступник міністра охорони здоров'я Альона Терещенко заявляла про те, що хворі на гемофілію та муковісцидоз забезпечені ліками на сто двадцять п'ять відсотків. Про реалії сьогодення ми зараз поговоримо з Ольгою Терещенко, виконавчим директором, Ольгою Стефанишиною, перепрошую, виконавчим директором благодійного фонду. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, то якою є реальна ситуація, насправді, скільки відсотків забезпечені зараз ліками?
Ну, по-перше, я скажу, що а, щодо закону двадцять один п'ятдесят, з яким ми так боролися і бачимо в ньому реальний е, порятунок для пацієнтів України. І, і ми очікували, що після того, як цей закон буде проголосовано в Верховній Раді України, Міністерство охорони здоров'я в той же день уже видасть міжнародним організаціям заявку на закупівлю ліків. Адже формувати її вони повинні були, починаючи з січня цього року. З подивом ми дізналися, що цього не сталося. І Міністерство охорони здоров'я лише минулого тижня розпочало формувати групу, яка буде одна, а не багато, як це було раніше, яка буде формувати, власне, списки препаратів, які потрібні для закупівлі ліків.
Я так розумію, що така ситуація не вперше в нас складається, у нас вже є такий досвід. Чим це, які наслідки? Тобто, коли все ж таки можна буде отримати ці ліки? Яка затримка?
Варто сказати, що нормальний процес, який був організований всі минулі роки, це коли тендери починають оголошуватися вже в січні, в лютому, і тоді починаються нормальні закупівлі. Середній термін закупівлі в нас складає як через міжнародні організації, так і через державні тендери близько півроку. У нас зараз уже в червні пацієнти, наприклад, з фенілкетонурією не матимуть ліків. Тобто ви уявляєте, що ми вже запізнилися мінімум на три місяці. Не ми, а Міністерство охорони здоров'я. Ми написали звернення від всіх пацієнтів України до міністра охорони здоров'я з проханням до дев'ятого квітня оприлюднити графік закупівель Міністерства охорони здоров'я, коли вони подадуть заявки до міжнародних організацій, які захворювання вони передадуть до міжнародних організацій. Ми просимо, щоб до тих захворювань були долучені також і орфанні захворювання, про які тут багато так сьогодні говорили, бо в нас діти реально без ліків зараз.
Як ви вважаєте, чому так трапляється? Ну, все ж таки, Міністерство охорони здоров'я – це ж не серійні вбивці. Чому ось такі затримки в формуванні списків?
Ви знаєте, затримки в нас в Міністерстві охорони здоров'я зі всім, як ми бачимо. Тобто ми не бачимо поки що ні реформи, ні закупівель, нічого. Ми не знаємо, чому так відбувається, адже ми дійсно очікуємо від міністра-реформатора з Грузії Олександра Квіташвілі якихось вже активних і радикальних дій. Ми не розуміємо, чого він чекає аж чотири місяці, адже він з грудня у нас при владі, і, власне, ну хоча б тендери можна було б розпочати. Але замість цього ми бачимо те, що ми бачимо. Те, що ми знаємо минулого року, це була точно недбалість чиновників Міністерства охорони здоров'я та корупцію. Внаслідок цього, чого, ну, власне, вони були звільнені з своїх посад за непроведення тендерів Міністерства охорони здоров'я. Ми сподіваємося, що міністр до нас дослухається і до тридцятого квітня в нашій країні будуть оголошені тендери по всім захворюванням, а також подані заявки до міжнародних організацій. До тридцятого квітня це кінцевий термін, коли це керівництво може зробити це. Окрім того, ми говоримо про недостатність ліків взагалі і про неправду, яку говорить Міністерство охорони здоров'я. Сьогодні ми демонстрували таку банку, яка, ну, за думкою першого, за думкою заступника міністра охорони здоров'я, вона є повною. Але, ну, як ми бачимо, да, нормальні люди, ми бачимо, що тут ліків, ну, зовсім недостатньо.
Ну, тобто недостовірну інформацію міністерство постійно публікує.
Це демонстрація недостовірної інформації, яку розповсюджує Міністерство охорони здоров'я. Ми не знаємо, яку вони статистику беруть і де вони взагалі беруть ці цифри, але сьогодні мами з регіонів приїхали спеціально на цю прес-конференцію, вони провели дослідження, вони порахували реально в дітках і в пігулках, і в грошах те, що вони отримують. І виявляється, що насправді, наприклад, забезпеченість дітей з муковісцидозом ліками складає не сто двадцять п'ять відсотків, як каже Міністерство охорони здоров'я, а всього лише дванадцять відсотків.
Ми вас зрозуміли, дуже вам дякуємо. Ось такі проблеми спіткали нас станом на сьогодні. Будемо сподіватися, що міністерство зверне свою увагу і нарешті буде надавати реально достовірну інформацію.